Ну, я не знаю, я би, якщо чесно, був би батьком-мільйонером. От, а коли я буду батьком, то я точно буду мільйонером. Ось, то я би такого не це, як воно, не робив би так зі своїми
Вишневого.
Віддав би гроші діткам.
дітьми. Ну, він каже, що він своїм дітям, коротше, скаже, от фондом, будь ласка, опікайтеся.
Угу.
Це все, що я їм залишу. Грошей я не дам.
Правильно. Хай заробляють.
У мене є перевага перед моїми дітьми, я народився в бідній сім'ї, і я мав все завойовувати сам. Я вважаю, що діти також мають завойовувати самі, і тоді це має цінності, пояснив Гаррі.
Правильно.
А я взагалі хочу виступити на захист дітей мільярдерів, тому що мать, я не обираю батьків, да? Ви самі хочете, ви самі там заробляєте свої мільярди, а потім вирішили народити дитину. І що? А мені що робити? А я народився вже, ну да, в багатій родині. І що мені тепер робити? Ну давайте я піду з цієї родини, прийду, віддайте мене в інтернат, я виросту бідним хлопчиком, який досягне якимось.
Ну чому, дивися, от він, наприклад, своїм дітям дає хорошу якісну освіту і так далі.
От, прекрасно.
Все, маєш, як казала моя вчителька з математики, маєш олію в голові? Все, будеш тоді розумний.
Але да, це правда, деякі...
Ні, то йди грузи вагони, якщо не навчився нічого.
От, але не віддавати їм гроші, come on. А кому будемо віддавати гроші? Ну, кому? Киянам чи що? Коли стане мером?
Да?
А я руку що просто так тримаю.
Я теж не проти.
Я не, хоч і не киянин, але ну.
Та він дітям не дає своїм, чого він взагалі буде давати комусь ще їх?
Ну я потримаю, просто можу позберігати їх.
Слухайте, ну це його вибір. Ага.
Кошечкам, я би кошечкам би віддав і собачкам би. Оце була б та класна історія.
О, до речі.
Хоч я б тільки віддав, тільки не людям. Навіть якщо б перерахувати з кошти на якийсь рахунок, щоб кошка якась опікувалася цим рахунком, щоб вона тільки своєю лапкою могла
Ти прям як Періс Хілтон вже.
<laughs> дістати.